Людина питає, є у вас найкращий? Звісно, є у нас найкращий чехол тент для автомобіля, именно найкращий, якщо ви хочете самий якість, самий топ, самий вообще бомба, пушка. От е, так він виглядає на автомобілі, але називається він Perfect Garage. От, Perfect Garage — це найкращий, який взагалі існує в Україні. тридцять місяців гарантії. Європа. Е, Ну, поляки роблять на Євросоюз, е, вони ка- якби відправляють по всій Європі. Німецькі матеріали, от, все сезонне абсолютно. Іде зима, літо, весна, осінь. От, захист, он, бачите, то есть ультрафіолет, дощ, там сніг, вітер, листя, птахи, котики, собачки і так далі. Темно-синього кольору такого він іде, плотний, класний матеріальчик. Я ж кажу, щоб не, не порвався і коти не поцарапали, не порвали його. Поліуретанова нижня подкладочка, щоб і градом не побило машину. В общем, огонь. Так що є на різні автомобілі, як на седани, так на кросовери, на джипи, на хетчбеки там і так далі. От, так що за номером телефону в шапці профіля запитуйте або на сайті Автобро крапка ю а.